Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – використання інтернет-середовищ для створення та публікації спільних документів різних видів. Що таке рівні доступу? Під час цього уроку ми з вами будемо знайомитися та вчитися створювати онлайн-документи різних видів, налаштовувати спільний доступ до об'єктів у хмарному сховищі, а також дізнаємось про рівні доступу до спільного документу. Перед цим давайте згадаємо, у чому може бути зручність одночасного опрацювання одного й того самого файлу всіма учасниками групи під час виконання групового проекту. Першочергово це виявлення кимсь помилки або спільне обговорення певної теми. Можливо, у вас є свої варіанти відповідей, пишіть їх в коментарях. Користувачі інтернету можуть надавати дозвіл іншим користувачам на спільне використання об'єктів, розміщених у своєму хмарному сховищі. При цьому кажуть про надання спільного доступу до об'єктів. Існують такі рівні доступу користувачів до об'єктів у хмарному сховищі, а саме їх три. Перший, найнижчий, це е, може переглядати. Це означає, що вмісти файлів і папок без можливості внесення будь-яких змінних користувач може переглядати і опрацьовувати, але змінювати ніяк не може. Другий рівень – це може коментувати вміст файлів, тобто залишити коментарі, текстові нотатки до окремих фрагментів вмісту, не змінюючи при цьому сам зміст. І третій, найвищий рівень – це може редагувати. Він дає можливість змінювати вміст об'єктів, вносити зміни та їх редагування. Для надання іншому користувачеві спільного доступу до об'єкта на власному Google диску потрібно виконати наступні дії. Для початку вибрати об'єкт на власному диску Google. Потім вибрати кнопку «Надати доступ» на панелі інструментів або в його контекстному меню «Виконати», «Надати доступ», «Поділитися». Після чого ввести у вікно «Поділитися файлом», як показано на зображенні, що відкриється в додатковому полі «Додайте користувачів» або групу користувачів, так як на зображенні це в нас один користувач доданий. Вводимо адресу електронної поштової скриньки користувачів, Кому будемо надавати доступ. Якщо адреса є у вашому списку контактів, то можна вибрати її у спадному списку до завершення введення. Якщо адреса відсутня, то вибрати її у списку, що з'явиться після завершення введення. Після чого вибираємо список рівнів доступу для користувачів. За замовчуванням стоїть «Може переглядати». Ви ж можете обрати один із трьох запропонованих списків. Переконатися в наявності позначки прапорця «Сповістити», який знаходиться під полем переліку, кому надали доступ. Потім увести в поле повідомлення пояснення для користувача, до якого об'єкта та з якою метою він отримує доступ за потреби. І натиснути кнопку «Надіслати». Таким чином ми надаємо доступ користувачам, яким, яких вписали доступ до наших файлів. Після виконання власником файлу або папки цього алгоритму на його Google диску в рядку об'єкта з'явиться значок у спільному доступі у вигляді ось такої позначки. Користувачі, якому надано доступ, надійде електронний лист з повідомленням про це. Для того, щоб опрацювати об'єкт зі спільним доступом, потрібно вибрати кнопку «Відкрити» в отриманому листі або знайти об'єкт на власному Google диску в спеціальному розділі «Відкриті для мене». Спільний доступ до файлу або папки можна надати одночасно кільком користувачам. Для цього в поле «Додай користувачів і групи» потрібно ввести декілька адрес або імен груп користувачів. Хочу звернути вашу увагу, що якщо спільний доступ установлено для папки, то такий самий рівень доступу буде одночасно надано і до всіх об'єктів, які знаходяться в цій папці. Можна також надати доступ усім користувачам, у кого буде посилання на вибраний об'єкт. Для цього потрібно у вікні «Поділитися файлом», у розділі «Загальний доступ» вибрати у списку команду «Усі, хто має посилання». Все це показано, до прикладу, на зображенні. Установити рівень доступу для користувачів і вибрати кнопку «Копіювати посилання» в нижній частині. Скопійоване в буфер обміну посилання потрібно вставити в електронні листи або поділитися іншим способом з користувачами, яким ви надаєте доступ. Спільний доступ до файлів можна також надавати під час їх створення або опрацювання у відповідних офісних онлайн-додатках. Для цього призначена кнопка «Поділитися» або у вікні офісного додатку кнопка спільний доступ. Відмінити ж спільний доступ до папки або до файлу можна тільки вла-, може тільки власник цього об'єкта. Якщо ж доступ було надано лише окремим користувачам, то для його відміни потрібно виконати наступні дії. Вибрати об'єкт зі спільним доступом, відкрити вікно «Поділитися файлом» будь-яким способом, який ви знаєте, вибрати у списку поруч з адресою електронної поштової скриньки користувача команду «Закрити доступ», як це показано на зображенні, і натиснути кнопку «Зберегти». Готово. Якщо потрібно відмінити спільний доступ для всіх користувачів за посиланням, то потрібно у вікні «Поділитися файлом» у розділі «Загальний доступ» вибрати у списку команду «Обмежений доступ» і підтвердити зміни. Обмежений доступ дасть можливість лише переглядати користувачам вміст, а працювати з ним не надасть можливості. Давайте тепер згадаємо про спільну роботу над папками та файлами. Навіщо може бути корисним знати, хто працює зі спільним документом одночасно з вами? Як ви думаєте? Ваші думки залишайте в коментарях. Так, після надання користувачам та отримання ним спільного доступу до файлів або папок можлива спільна робота над цими об'єктами. Опрацювати об'єкт можуть всі користувачі, хто має доступ одночасно або в різний час. Якщо ж з файлом одночасно працюють кілька користувачів, то можна побачити на сторінці онлайн-додатка, хто саме працює зараз і що редагує інший користувач. Тобто бачити зміни в режимі е, онлайн. А на малюнку у верхньому правому куті, як це показано, в кольоровому колі з літерою піктограмка користувача буде відображено, хто працює зараз з файлом. До прикладу, це семикласники. А в робочій області затінена та обведена зеленою рамкою клітинка, вміст якої редагує цей користувач. Тобто, таким чином ви можете спостерігати, хто саме зараз здійснює редагування та зміну відповідного поля клітинок та тексту або презентації, в якій Ви працюєте разом онлайн. Під час спільного редагування файлу кількома користувачами будуть відображатися всі їхні піктограмки. Кожному користувачеві автоматично при... призначено окремий колір для побачення публі... позиції редагування. Якщо користувач отримав не персональне посилання для спільного доступу, а загальне для всіх, то замість першої літери його імені на піктограмі буде зображено деякий, зображення деякої тваринки. Так, до прикладу, ми бачимо, що невідомий морж здійснює редагування хмарних технологій. Якщо ж користувачам було надано доступ для коментування, то вони не зможуть редагувати вміст файлу, але можуть додавати свої коментарі, зауваження. Для цього на сторінках онлайн-додатків є кнопка «Додати коментар». Після її вибору відкривається вікно з полем для введення коментаря та напис «Додати коментар», як це показано на зображенні. Спроби редагування файлу також будуть оформлені як коментарі з пропозиціями внесення змін, з якими власник файлу може погодитися або відмовитися взагалі від них. Користувачі, які мають доступ до цього файлу, можуть переглядати коментарі, вибравши кнопку «Переглянути історію коментарів» і відповідати на ці коментарі. Власник файлу може позначати обговорення як вирішене та прийняти пропозиції змін, вибравши у вікні коментаря кнопку «Прийняти пропозицію» або відмовитися від змін вибором кнопки «Відхилити пропозицію». А зараз, як завжди, під завершення уроку теми я пропоную перейти за посиланням в описі під відео або відсканувати ку ар-код і виконати практичне дія, яка закріпить вивчений наш матеріал за попередній урок і за цей урок, а саме робота з спільними документами. Давайте спробуємо виконати це разом завдання.
За посиланням з підручника або в описі під відео ми з вами відкриваємо ось таке завдання, де нам потрібно створити на Google Диску текстовий документ з описом поняття хмарні технології та відформатувати його за запропонованими кроками. Для початку нам потрібно з вами відкрити Google Диск. Для цього відкриваємо пошукову систему, активуємося в свій е, обліковий запис, відкриваємо додатки Google, Google Диск.
Завантажується наш з вами Google Диск з усіма файлами. Натискаємо кнопку ліворуч «Створити» для того, щоб створити наш документ. Документ обираємо. З'являється наш з вами документ. Далі нас по інструкційній картці просять після створення документу ознайомитися з його і набрати посередині хмарні технології. Давайте наберемо. Отже, до... відкриваємо документи. Відкриваємо документ. Можуть випливати підказки, ми їх згортаємо, ставимо і набираємо текст. Хмарні технології. Звертаю вашу увагу, що періодично буде з'являтися повідомлення збереження на диск, збереження на диск, зберігання, процес зберігання. Звертаю також увагу, що бачите, поділитися в нас дія неактивна. Є функція коментувати та інше. Дивимось наступний наш з вами крок. Оформити введений текст як заголовок першого рівня. Для цього нам треба з вами виділити введений текст, обрати заголовок один. Виділяємо наш текст. І от у нас є стилі. Бачите, звичайний текст. Ми обираємо заголовок один. Застосувати заголовок один. Готово. Наступним кроком нам потрібно з вами ввести, зняти виділення, натиснути клавішу Enter. Так. Enter. І звертаю вашу увагу, що стиль повернувся до звичайного тексту. Далі нас просять установіть для введення тексту з описом шрифт Георгій розмір чотирнадцять. З, зараз ми це з вами зробимо. Але перед тим треба ввести поняття, що таке хмарні технології, яке є в нашому з вами підручнику. З підручника на сторінці сорок сім, найважливіше в цьому пункті, ми можемо знайти визначення хмарні технології і пояснення, що це інформаційно Комунікаційні технології, які надають засоби для віддаленого опрацювання та зберігання даних. Крапка. Тепер виділяємо цей текст, встановлюємо шрифт Георгій. От. Розмір чотирнадцять. Чудово. Зроблено так, як в інструкційній картці нам спросять. Встановили. Тепер перейменуйте створений документ, указавши як нове ім'я ваше прізвище. Виконуємо це. І потім працюємо з спільним доступом. Отже, файл. Обираємо дію перейменувати. От бачите, хмарні технології, ми стираємо і пишемо своє прізвище. Можна вказати ініціали, для того, щоб ваш вчитель краще зрозумів, від кого це. Готово. Натискаємо Enter і змінено наш файл. Бачите, вгорі теж відбулися зміни. Далі нам потрібно з вами за інструкційною карткою надати спільний доступ для того, щоб до створеного документа з правом коментувати для вашого вчителя. Для цього обираємо дію «Поділитися». Бачимо, з ким ми можемо поділитися. Вказуємо нашого вчителя. Перевіряємо, щоб це було може коментувати, не редагувати, коментувати. Перевіряємо, щоб позначка «Сповістити» була активна. І вказуємо, що виконання практичного завдання.
Натискаємо кнопку «Надіслати». Таким чином, бачите, в мене повідомлення про те, що це запрошення на адресу не пов'язану з Google. Я все рівно посилаю. У вас, якщо вчитель надасть електронне посилання на адресу таку саму, тобто сервер буде не Google, то теж може таке виникнути, але навряд чи. Надсилаємо все. Будь ласка, наше практичне завдання успішно виконано. Ми бачимо, от у нас стало активно, що у спільному доступі надано доступ одній особі, ми можемо переглядати. Тепер будемо очікувати відповіді від вчителя на перевірку вашої роботи. На цьому ми закриваємо всі вкладочки, закриваємо інструкційну картку, закриваємо наш з вами браузер і повертаємося до уроку. Про успіхи виконання цього практичного завдання і яку оцінку ви отримали, напишіть в коментарях.
Завершувати наш сьогоднішній урок я пропоную питаннями для самоперевірки, для закріплення вивченого матеріалу, а питань три. Які особливості роботи з документами в онлайн-додатках? Які рівні доступу до об'єктів та Google Диску можна надавати користувачам? Та як надати спільний доступ до файлів і папок на Google Диску? Напишіть, будь ласка, відповідь хоча б на третє питання коротенько в коментарях. На цьому я буду завершувати. Вдома не забудьте опрацювати параграф один крапка шість, сторінка п'ятдесят один п'ятдесят сім з підручника з інформатики для сьомого класу. Я ж вам дякую за увагу. Не забувайте підтримувати канал вподобайкою, підпискою. Напишіть коментар, чи отримали ви за цей урок позитивну оцінку з інформатики. Тож, до нових зустрічей! Чекаю на ваші відповіді. Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть це здійснити за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!